Загублені в кропивницьких автобусах і тролейбусах речі зберігають у диспетчерській комунального підприємства «Електротранс». Сюди їх привозять водії та кондуктори. Найбільше тут ключів, банківських карток, посвідчень, паспортів.
Гублять ключі від квартир, від машин.
Тут у диспетчерській зберігає загублений одяг та взуття.
Це діти їхали на тренування, бачите, загубили речі, не знаю, як вони там тренувалися. Приносять сумочки, сумки з різними речами. І м'які речі, і буває таке, що і з продуктами, які на сьогодні ми не маємо змоги десь їх зберігати. Тому приймаємо таке рішення, якщо не приходить господар і не можна його використати, то, вибачте, ми вже віддаємо собачкам.
Це зі зміни повернулася кондукторка Ірина Гітченко. В електротрансі працює 28 років. Розповідає, хто найчастіше губить речі.
Есть в возрасте, есть задумчивые, у каждого своя семья, забот полно.
Згадує, наприкінці 2006 року в автобусі забули дитину.
С помошной ребенок в канун Нового года полураздетый катился то до бабушки, от бабушки он катился до дяди, а там до крестного, от крестного. И в итоге мне в последний рейс мне дитё посадили в гармошку. Ребенку было на то время 10 где-то лет. Я его забираю с собой, вызываю ППС, оформляем протокол на то время и забирают его в Кировское РОВД. Аж на следующий день только мама забрала его оттуда.
Нині тут назбирали сотню загублених речей.
Якщо є якась інформація в цьому документі сьогодні, телефон, обов'язково диспетчер телефонує, і люди приходять, дякують, забирають свої речі.
Каже, планує створити сторінку у соціальних мережах, щоб пасажири, які загубили речі, могли звертатись туди. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.